Сьогодні у Кременчуці стартував дводенний форум для молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років «Мрія Поліс». Сама назва проєкту демонструє учасникам тренінгу те, що усі мрії, які вони мають, можна реалізувати у нашому суспільстві. «Мрія Поліс» – модель відновленої майбутньої громади мрії, якою її бачить молодь.
Все проходить в рамках нашої співпраці з фондом О О Н в Україні в галузі народонаселення, в рамках програми ю еф Recovery відновлення громад в Україні, які вже не перший раз у нас проходять тренінги в місті Кременчуці, стратегічні сесії, на якому ми будемо створювати центр життєстійкості нашої громади. І в рамках цього всього в нас проходять такі тренінгові професійні навчання для молоді, які будуть активно залучені до реалізації програм, до реалізації планів і їх ідей, які будуть втілюватися в місті Кременчуці за рахунок підтримки наших партнерів і за рахунок підтримки міської влади.
Молодіжний форум проводиться ю ен еф пі ей Фондом О О Н у галузі народонаселення за фінансової підтримки Європейського Союзу. У сьогоднішньому заході участь взяли сорок кременчужан і двадцять учасників з Донецької області.
Під час даного тренінгу на учасників чекає два дні цікавої такої інформаційної програми, розписаної на цілий день, де вони матимуть можливість ознайомитися з нашою громадою, про створити умови для життєстійкості нашої громади, попрацювати з тренерами, попрацювати <clears throat> з експертами в рамках того, щоб реалізувати свої знання, свої вміння, свої ідеї для того, щоб в місті Кременчуці була молодь успішна, корисна і в часі того, що у нас йде війна, мала можливість все ж таки реалізовувати свої плани на місцях.
Назва форуму «Мрія Поліс» відображає трансформацію від попередньої назви «Мирополіс». У дві тисячі двадцять третьому році поняття миру залишається, на жаль, лише мрією для української молоді. Стикаючись зі складнощами щодня, молодь має продовжувати мріяти та будувати плани щодо свого життя і реалізувати свій запит на активну участь у відновленні українських міст та селищ.
Ми завітали на проєкт разом з учнями «Мрія Поліс» для того, щоб створити нову картину, нову візію, бачення розвитку як молодіжної політики, так і в цілому взаємодії кременчужан один з одним. Адже пробудувати Мирополіс на даний момент, той проєкт, який був до цього, через вторгнення Росії неможливо, але «Мрія Поліс» дає орієнтири на майбутнє і підтримує нас в цей нелегкий час.
Я прийшла на захід, називається він «Мрія Поліс», який спрямований на те, щоб відновити роботу в містах, щоб організувати молодіжний рух і для того, щоб підтримувати та розвивати громади, міста, відновлювати їх.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.